Будь-які війни рано чи пізно завершуються переговорами. Будь-які. І Перша світова, Друга світова і всі інші. Питання, кого з ким, на яких умовах і про що.
Я про те, чи ці перемовини можуть бути тільки на умовах капітуляції Росії?
Ні. <laughs> Поки що немає таких передумов.
А ви розумієте, що може бути тим фактором чи тим чинником, коли перемовини з Росією будуть потрібні Україні?
Ну, звичайно, так. Да.
Що саме?
В якийсь момент ми почнемо сипатись. І давайте так, ви можете не мати достатньо ресурсу для перемоги, але можете заходити з сильною позицією і розуміти, що ви далі будете робити, щоб в майбутньому досягнути свого результату. Азербайджан повернув Карабах. Довго.
Майже через 30 років.
Довго. Але він це зробив сильно, рішуче, незважаючи на якісь там протести, не протести, ОДКБ, Росію і російський контингент Вірменії. Він досягнув своєї цілі таким чином, що ніхто не спромігся йому перешкодити в цьому. Це гарний приклад того, що коли є державна стратегія, бачення і ціль, вона досяжна, навіть якщо це зона інтересів Росії. За декілька підходів, в декілька операцій, з величезними людськими втратами, але результат досягнуто. У нас може бути те ж саме, могло би бути те ж саме. Але у нас є така національна особливість, що ми на другий день після того, як всі згуртувалися, ми починаємо всі з усіма пересварюватися. І я дуже не певен, що ми використали б перемир'я в будь-якому форматі для зміцнення себе, а не для того, щоб всі з усіма пересварились. Бо Росія, як повністю автократична держава, без будь-якої демократії, автоматично це використає для мілітаризації, посилення і підготовки до нової війни, що, власне, відбувалося в них з 2014 року, а якщо геть глибоко, з 2008 року.